Пане Тарасе, війни ведуться на полі бою зброєю новітньою, величезною кількістю, нещадною. Чи дійсно можемо говорити про те, що підсумковий документ, підсумкове комюніке саміту НАТО, в якому й досі не узгоджено, який же ж міст, шлях чи варіанти нам запропонують, насправді матиме важливий ефект? Чи все ж таки в ньому буде більше символізму, чи якісь сигнали диктатору принаймні будуть в нього закладені? У вас які сподівання?
Дивіться, українці повинні звикнути, що світ не так працює. Повинні розуміти, що західні політики, вони не дуже відрізняються, в принципі, за типом мислення від українських політиків. Вони хочуть іти по найменшому шляху спротиву, тобто хочуть робити, як їм зручно. Взагалі, ідеальна модель західного політику поведінки в війні в Україні – це, в принципі, нічого не робити, співчувати українцям в концтаборах, пиляти міжнародну допомогу на допомозі українським біженцям в Європі та торгувати з Росією. Це ідеальна для них модель, що всі розуміли. Але це українцям не підходить, тому ми не повинні звертати уваги на ці там паперці, там обіцянки, що там в 35-му році будуть приймати і так далі. Це не так працює. Формула прийому України в НАТО виглядає наступним чином. Чим більше Україна буде нищити енергетичну систему Росії, нафтопроводи, газогони, створювати там хаос, тим швидше нас приймуть в НАТО, тому що буйних треба тримати під контролем.
Я завжди люблю да.
Отак це працює, шановні, отак цей світ працює, не по-іншому. А ви думали, як Україна дотиснула Захід на удари по території Російської Федерації? Да не в біса вони не хотіли це давати. Це Україна не слухалась добрих порад, що, виявляється, НПЗ це є цивільною інфраструктурою. А нищили, нищили, продовжує нищити. Так, от ми бачимо вже ці СБУшні дрони вже йдуть по другому колу по Краснодарському краю. От Зеленський на святкуванні 30-річчя центру А СБУ тоді зазначив, вже 34 НПЗ пошкоджено. Дивіться, зараз же от ми прокидаємося, майже кожного дня щось прилітає. Рік тому українці про це і мріяти ще не могли. Тепер вже знищується і портова інфраструктура, як, наприклад, порт Азов, там нафтосховища горіли, це експорт, в першу чергу, мазуту. Оце реальні удари по Росії. І реальна їхня реальні санкції, які Україна проти них запроваджує. Ви повинні розуміти, що на Заході досі існує Така от застаріла мантра про те, що Росія повинна залишатися неподільною, не треба нічого з нею робити, і нам вигідно, тому що їм так просто зручніше. Українці не повинні слухати. І це основна причина, чому нам, знаєте, пишуть різні мости, підмостки, шляху до НАТО і все інше. Це основна. І тут політика тільки Сполучених Штатів Америки. Тому шлях, я вам сказав, Україна до НАТО і до безпеки, або ви вирішуєте нашу маленьку проблему України в кордонах 91-го року, вступ в НАТО, списання боргів, або Україна вам влаштує велику проблему. Тоді у вас буде значно більше проблем. Так що у вас є альтернатива, от і все. І таким це чином працює. А те, що там пишуть паперці, воно не має ніякого зв'язку з реальністю. Чому? Тому що їм так зручніше. Питання в тому, що це нас не влаштовує.
Однозначно, і проблеми будуть великі і в терористів, і в тих, хто ще поки заплющує одне око і не хоче розв'язати нам одну руку. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, також каже, що ми буквально вижимаємо, витискаємо зараз із наших союзників в рамках саміту НАТО. Це звучить насправді парадоксально, але ви праві, нам треба вже теж не плекати ілюзій, що всі мають одразу бути рішучими, все нам дозволити, нічого не боятися. Ну, але ми вижимаємо, витискаємо. Ось так працює нова дипломатія, не м'якої сили, а рішучої і потужної. Ось дозвіл бити по аеродромах Російської Федерації, звідки запускаються криваві ракети на наші голови, які рознесли і дитячу онкологічну лікарню Охматдит. Та це ж відомі всім і оті 95 не облич, не людей, які оприлюднили аналітики Мольфару. Вони, осінт-аналітики, вони якраз запускалися з Шайковки, з Енгельса, ці назви, які знає кожен пересічний українець, напевно, і школяр. Так от, як думаєте, пане Тарасе, все-таки вижмемо оцей сік дозволу бити і лупити по законних воєнних цілях, аеродромах агресора?
Все треба робити. Ну, дивіться, переламний момент все ж таки війни настав, коли Україна витиснула дозвіл битиме по території Росії. Тому що до цього сама Україна розвіювала цей міф про ядерну ескалацію. А тут же треба запитувати, а де ядерна ескалація, де воно, чому так мало зброї, чому немає ударів, надання можливості ударів по території Росії, де ракета на 1000 кілометрів, які, до речі, Польща, наприклад, дали, і так далі, і так далі. Ну і теж десь запитувати, а ви що, домовились з Путіним стосовно того, що ви не хочете його по ньому бити? Так а де тут цінності, а де тут розмова про те, що ви хочете перемоги України і так далі. Ну тут не треба соромити задавати, тому що ж не наша репутація буде страждати, а буде страждати репутація якраз тих країн, які більше за все про це говорили. А це матиме для них значно більше наслідки, ніж якщо Україна не буде запитувати. Тут же немає чого соромитись. Запитувати, запитувати. Так, до речі, Ізраїль завжди робив у своїй історії, коли змушував ті самі Сполучені Штати Америки діяти, як вони не хотіли. Тому в даному випадку не слід Знову таки соромитись, і паралельно все рівно ми повинні бути паралельний трек, це знову таки наш ВПК. Наш ВПК – це козирний козир, який спроможний багато чого вирішити і економічних проблем нашої держави, і політичних проблем, і так далі. Чому? Ну, наприклад, якщо Україна, от Камишин нещодавно заявляв, що українська ВПК спроможна експортувати на 10 мільярдів доларів продукції, але грошей немає у України. Так чому проблема? Дайте можливість експортувати зброю за кордон. Ми вирішимо, ми вб'ємо одразу ж багатьох зайців. Тобто вони будуть завозити валюту в країну, підтримувати виробничі цикли, податки будуть зростати всередині країни. А за кордон же вони можуть за будь-яку ціну продавати. А українській армії можна ж домовитись наступним чином. Якщо в українському бюджеті немає грошей, ну, умовно кажучи, 4 дрони ви відпускаєте за кордон за будь-якою ціною, ну там, припустимо, там з націнкою там 300-400%. А українській армії, ну, згідно з законом, там під 30% рентабельності, чи можна взагалі за одну символічну гривню просто продати. Або в обмін на цінні папери, ті самі ОВДП, чи папери цінні, наприклад, Мінфіну. Чи готові будуть на це піти експортери? Та й задоволені готові. Але ж ми отримуємо одразу ж багато речей і гроші, і інтеграцію з ВПК, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Але для цього ще потрібна секретність підприємств ВПК забезпечити, бо їх можна ще досі побачити ледь на відкритих реєстрах, щоб була безпека, забезпечувати страхування співробітників життя, які працюють на підприємствах ВПК, забезпечення, в тому числі секретність завезення через митницю комплектуючих та готової продукції і так далі. Якщо ми стаємо частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї, Японії, тому що у них теж величезні проблеми з цим, тому що у них стрімко все застаріває їхнє ВПК, то, вибачте, будь ласка, питання стояти, допомагати чи не допомагати Україні просто не буде. Прийдуть серйозні хлопці чи дівчата з ВПК Сполучених Штатів Америки до американських політиків і популярно їм пояснять, чому Україні треба допомагати. Тому що тут же вигода, тут же інтереси. От так треба працювати, а не, знаєте, от там перебирати ці паперці, крапку з комою, там, як там нам розповідають, що а ви, хоч вступити в НАТО, переможіть Росію. Ну, таке собі, знаєте, такі цинічні заяви. Не слід так друге, то слід діяти, а не в цю говорільню тріскотню вдаватися і в ці подробиці, які йдуть там.
Так, пане Тарасе, ваші слова і поради, і перспективи розвитку нашого ВПК і торгівлі за кордон підтверджує те, що великі, очевидно, підприємства не тільки продовжують торгувати з такого фінансової точки зору вигоду для себе з Російської Федерації, тому що в тих ракетах, які були запущені по наших містах вранці 8 липня, як повідомляв Єрмак, і не тільки були знайдені саме компоненти з країн НАТО, бо вони продовжують торгувати.
Ну, дивіться, там трохи інша ситуація. Дивіться, ми повинні розуміти, що багато товарів подвійного призначення, вони не є секретними. Тобто вони продаються на вільному ринку. Ну, от знаєте, як, припустимо, ну от ви приходите в магазин, ви бачите банани, да? Ну, вони в вільному от доступі. Так і так багато от мікросхем, чому там росіяни можуть користуватися цим, вони не є секретними, вони не є таємними. Їх можна купити в відкритому доступі і контрабанду завести в Росії. Це важко буде зупинити. А чому? Тому що вони невеликі за розмірами. Їх там ледь не в валізі можна провести через кордон, і це достатньо росіянам, щоб скласти цю зброю і скласти от такі ракети, чи навіть і шахеди. От подивитися шахед, там вже нічого таємного немає, в принципі, те, що там зроблено, там, ну там двигуни австрійські, які в відкритому доступі продаються, чи мікросхеми, які можна з іграшок, наприклад, взяти і так далі. Тобто ми таку реальність повинні розуміти. А от, наприклад, крекінгову установку на НПЗ росіяни не можуть завести контрабандою, тому що це штучний товар, його довго виготовляти треба, і неможливо встановити без навчання персоналу. А це вже серйозно. Чому ми завжди повинні розуміти, що НПЗ – це от компресори на нафтопроводах, газогонах. Оце серйозні цілі для української армії, які дозволять створити хаос в російській економіці. Я, до речі, не виключаю, що вся ця тиск Росії стосовно миру і все, що з цим пов'язане, якраз пов'язане з їхнім розумінням, що через пару місяців будуть очевидні речі, що проблеми в енергетиці у них починаються, санкції, які були от додаткові накладені фінансові, починають їх наздоганяти. Ми все більше і більше чуємо новин, що китайці обмежують торгівлю, тому що вже стає токсичними. Вон там нещодавно міністр транспорту чи хтось з Росії жалівся, що навіть літаки на Балі не можуть відправити. А чому? Тому що індонезійські банки просто вже не хочуть співробітничати з росіянами під будь-яким соусом, навіть в таких безобідних, здавалось би, речах, як надсилання літаків і оплата палива чи його технічне обслуговування. А тому ми повинні розуміти, що спрямовувати свої зусилля туди, куди потрібно. А для української армії і для українського суспільства є національною ідеєю повинно бути наш ВПК. Ми повинні стати на цьому етапі, ну, фактично таким центром виробництва новітніх озброєнь і вкладати гроші в виробництво, в науку, яка дозволяє переганяти росіян, входити в кооперацію з західними країнами в тому числі. І тоді інтеграція в НАТО буде значно більше відбуватися. Тоді ці папірці, які нам зараз пишуть, ті самі чиновники швидко перепишуть і будуть потім ще вибачатися, що раніше <laughs> цього не робили. От і все.
Пане Тарасе, у нас буквально півтори хвилинки. Одна з країн НАТО може попросити захисту за п'ятою статтею через гібридні операції та кібератаки РФ. Я так підозрюю, що йдеться про якусь з країн Балтії. Наскільки це спрацює?
А оце подивимось, тому що, в принципі, вони також атакують. Ну, от вони поставили цей комплекс «Красуха» в Калінінграді, а там вже на Польщу впливають, на Швецію, на країни Балтії.
Угу. Ну да.
Оці нещодавно була доповідь по британських літаках військових, вони їм там теж дезорієнтували їхнє обладнання GPS і все інше. А це, ну, по суті, вже атака на країни НАТО, тільки вони удають, що начебто нічого не відбувається. Ні, це правильно роблять, знаєте, особливо це стосується країн Балтії, що давайте перевіримо. А це той випадок, коли не треба сидіти і чекати, знаєте, воно буде працювати, не працювати. А штовхати, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, штовхати, щоб вони ворушилися швидше. Тому що якщо то виявиться в потрібний час, там нічого працювати не будуть. Вони удадуть, що начебто нічого не відбувається. Все правильно роблять. Це от той випадок, з чого ми почали нашу розмову. Не треба слухати, що вам розповідають, в тому числі американські політики чи західні політики.
Угу.
Треба змушувати їх робити те, що вони не хочуть робити.
Однозначно, да, бо Путін саме такими провокаціями, гібридними операціями і тестує ж п'яту статтю, от хай її безпосередньо і покажуть йому, як вона може працювати. І ці тести теж, а в них і нервішки будуть шаліть. Дуже дякую вам, пане Тарасе, за ваші змістовні, цікаві коментарі завжди і пропозиції. Ще при цьому спасибі вам за ваш час. До наступних зустрічей. До побачення.
Так, до побачення.
Тарас Загородній, політолог.